Енергетична ситуація по Запорізькому регіону цього тижня складна. Тиждень почався з чергового блекауту в ніч на неділю, хоча насправді більшість споживачів, скоріш за все, навіть не встигли його відчути, бо відключення сталося о другій ночі, а вже до сьомої ранку всі споживачі знову були зі світлом. Наша компанія відпрацювала максимально оперативно, спільно з Укренерго, тож якихось особливих додаткових незручностей для людей не було. Всі об'єкти критичної інфраструктури були заживлені вже за годину після початку блекауту. Також нам додає роботи негода, складні погодні умови, сніг, потужний вітер місцями спричиняють провисання та обрив повітряних ліній електропередачі. Як наслідок, знеструмлюються споживачі. Лише від початку цього тижня ми відновили електропостачання двадцяти тисяч загалом родин та юридичних осіб, що знеструмлювалися через погодні умови складні. І третій болючий дуже фактор, який цього тижня в нас визначає нашу роботу, це обстріли окупаційних військ Р Ф цивільної інфраструктури, у тому числі і наших енергооб'єктів. Вони посилилися. Вівторок був дуже складним, мали цілу низку ударів, працювали цілодобово, були великі пошкодження, серйозні пошкодження. У Вільнянській громаді, як ви пам'ятаєте, там без світла залишилося тридцять дві тисячі споживачів, двадцять п'ять тисяч з них були відновлені ще до кінця тієї самої доби, тобто до кінця вівторка. Вчора ми заживили решту, хоча за попередніми оцінками фахівців, якби це був мирний час, якби все було тихо, мирно, спокійно, на такий обсяг робіт потрібно до п'яти діб. Втім, зробили неможливе на перший погляд, бо розуміємо важливість енергопостачання безперебійного, надійного для сталості Запорізького регіону прифронтового. Графіки погодинних відключень продовжують діяти по всіх регіонах, не лише по Запорізькій області, але ми продовжуємо тримати нашу схему не більше трьох черг одночасно і не довше, ніж п'ять годин перерва в електропостачанні одноразова. Як завжди, закликаємо обмежити енергоспоживання, споживати економно, ощадливо, розумно і відповідально, бо маємо зниження температури. Це, звісно, приводить до зростання енергоспоживання, аби не було додаткових обмежень, аби не було якихось аварійних ситуацій в мережах. Будь ласка, користуйтеся потужними електроприладами по черзі або, якщо є можливість, відмовтеся на певний час від користування ними.